Цвітіння амброзії – кара для алергіків. Щороку в Черкасах площ, уражених цією рослиною, лише більше. Ще у 2007 році в мерії ухвалили програму боротьби з небезпечним бур'яном. Проте за 4 роки гроші на її фінансування ніяк не знаходили. За цей час амброзії в місті стало майже втричі більше.
Виявлено на безхазяйних ділянках, тобто на ділянках, де нема власника, в цьому році близько 60 гектарів уражених амброзією. Це в основному полігони мікрорайону Луначарського, так звані городи там за епіцентром, оці от частини міста, вулиця Пацаєва.
Цьогоріч, говорить Володимир Гусаченко, вперше на боротьбу з амброзією із природоохоронного фонду виділили 200 тисяч гривень. За ці кошти бур'ян або косять, або обробляють хімікатами. Для цього використовують розчин хлориду магнію. Під його впливом рослина висихає. Як показали минулорічні досліди, розповідає Володимир Гусаченко, амброзія на оброблених ділянках потім практично не росте. Нині роботи в комунальників вистачає.
Погодні умови сприяють тому, що вона більше росте, і також вона більше росте там, де нема злакових трав, де гола земля. Амброзія дуже хорошо проростає і дуже швидко.
Бригади комунальників працюють на міських та безгосподарських ділянках.
Власники підприємств, організацій, власники приватних будинків в обов'язковому порядку повинні здійснювати заходи боротьби з амброзією та іншими бур'янами.
Проте черкасці, каже Ігор Кіта, не поспішають винищувати небезпечний бур'ян на своїх територіях. Не зупиняють порушників і штрафи. Так, покарання для власників приватних будинків становить від 340 гривень до 1360 гривень. А от підприємці муситимуть розкошелитися найбільше на 1800 гривень.
За результатами розгляду було винесено постанову на 11 тисяч 330 гривень штрафних санкцій, застосованих до порушників правил благоустрою.
Що більше амброзії на ділянці, говорить Ігор Кіта, то більше штраф. Марія Гаврилян, Роман Буша, Віктор Наточій, ВІККА. Новини.